Наступна машинка в жирнючій комплектації. Це у нас Kona 39 кВт в рестайлі з LED-оптикою. Парктронічки у нас передні, задні. Це у нас рест 21 року. 60 тисяч пробігу всього-навсього. Весь в оригінальному окрасі. Машинка приїхала з Німеччини. Як правило, з Німеччини приїжджають вони в ідеальному стані. Ось така от машинка, готова до будь-яких ваших перевірок, діагностик, хоч до офіційного дилера, будь-куди веземо, діагностуємо, тачка реально бомба. Преміальна акустика Крел, підігрівчики сидінь, великий екран, бездротова зарядочка смартфона, до речі, два ключика є, один он до другий. Адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі та багато-багато іншого. Заводське тонування. Автомобіль практично в стані нового авто, тільки за ціною БУ. Дивіться, реально достойний варіант за акційною ціною. Акційна ціна у нас 17 800 до кінця тижня.